Приходжу до воріт. Ви будете, чи ви согласні, щоб Херсонська область присоединилася? Кажу, дівчинко, йди, ради Бога. Нам і так добре.
Пан Микола весь час окупації майже 6,5 місяців прожив в рідному селі Новоолександрівка. За цей період кого тут тільки не було. І росіяни, і ДНРівці, і кадирівці, і якісь інші нації в російському військовому однострої, що живуть за тисячі кілометрів звідси. З чужинцями чоловік не спілкувався, жив на запасах продуктів з власного погребу. На окупантів має злість, адже їх навала зламала плани, позбавила нормального життя на схилі літ. І, що найболючіше, розлучилась з дітьми та онуками. Ті наразі в евакуації за кордоном.
Перві зразу ходили по хатах, провіряли, те, що лучше, забирали. Таке було. То вони, я з ними не мав діла і не хочу мати. І дай Бог, щоб вони виздихали не то, що, а всі до одного тварі. Вони всі голосували за нього, за Владимира Владимировича того недоношеного.
Вафлі по 450 гривень за кіло, сосиски та ковбаси по 500-600 гривень. Підвіз продуктів до Новоолександрівки від окупантів був, але за захмарними цінами. І людям вони були не по кишені, без нормальної роботи та пенсій. З самого початку росіяни казали, що мета їхнього приходу – визволення місцевих від нацизму та пошуки міфічних бандерівців.
Це жуть. Отак жилося. Ціни були такі заоблачні, такі заоблачні ціни на все. І на продукти, і на хімію. Вони такі ціни загинали, що просто було невозможно. Зараз навіть дико, що нам дають усе безплатно. Нас освободили від бандерів. А тільки до той Бандера вони його не знайшли. Діло в тому, що так от. Страшно. А щас взагалі страшно, бо нас без кінця обстрілюють, обстрілюють.
У фельдшерсько-акушерському пункті місцеві мешканці організували точку видачі гуманітарної допомоги. Людям видають набори з консервами, крупами, соняшниковою олією, розливають побутову хімію. Валентина Іванівна – одна з тих, хто займається розподілом. До неї не раз заходили чужинці.
Еще спрашивает, как поживаете? Я говорю, спасибо, хреново, а вы? <laughs> Он засмеялся, говорит, и мы. <laughs> Так мы разговаривали.
Пані Валентина родом з Уралу, і в ній окупанти намагались розгледіти союзницю. Втім, для жінки Україна давно є батьківщиною і на пропозиції співпраці відповідала відмовою. Адже не можна зрадити ту країну, яка дала тобі все для щасливого життя.
Я чисто на русском специально. Говорю, видите, бандеровцев нет, что вы, ребятки, ищете? А вы так хорошо разговариваете. Я говорю, я русская. А вас не обижают? Говорю, Ни в коем случае, я, говорю, 30 лет тут не жила, если, говорю, меня обижали. Пережили все, обходы вот эти подворовые тряслись. Но, надо сказать, мы разговаривали прямо. Заходят, я говорю мужу, ты, говорю, хоть язык не доставай лишний раз, спрашивает, ну, как вы относитесь к России? Муж говорит, плохо. А почему? Говорит, а сколько детей поубивали, а поля вон черные. Как мы можем относиться?
Обстріли Новоолександрівки в рази посилились після визволення населеного пункту 2 жовтня. По будинкам місцевих мешканців росіяни випускають міни, стріляють зі ствольної та реактивної артилерії, зокрема градів. При цьому в більшості випадків з іншого берега Дніпра, який ще тимчасово перебуває під окупацією. Під час одного з обстрілів ворог зруйнував місцеву школу. Нині тут мало що нагадує про те, що ще недавно тут була спортивна зала звичайної сільської школи. 27 жовтня сюди прилетіли російські ракети С-300 і вщент це все зруйнували. Прильот зафіксували з протилежного берега Дніпра, з території тимчасово окупованої Херсонської області, з населеного пункту Мала Лепетиха. До війни тут навчались близько 120 вихованців різного віку. Будівля школи, яку звели 61 рік тому, перестала існувати. Втім, зараз вона нікому не потрібна і без того, бо через російське вторгнення та окупацію Новоолександрівки практично всі діти виїхали звідси на безпечну територію разом з батьками та рідними. З довоєнних 1200 жителів наразі в Новоолександрівці залишилось трохи менше 300 осіб. Електрики та води в селі немає, магазини не працюють. Люди отримують гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування та побутової хімії. Єдина заповітна мрія місцевих, щоб ворога прогнали ще далі на південь, а також викинули з протилежного берега Дніпра, адже по воді до нього всього 5-7 кілометрів. А для ствольної та реактивної артилерії це не є суттєвою перешкодою.